Жовтаве світло астрономів місяця досліджує поверхню наших спин. Ми не спимо, ми дихаємо й світимось, а ніч у червні всього шість годин. Ми не спимо, ми лежимо без руху, нас упокорив пульс на двох один, а час кульгає аритмічно й глухо, бо ніч у червні тільки шість годин. Бо літо в червні пещене й примхливе, причин і скутків каламутить плин. Одне за одним йдуть посухи й зливи, як ніч за днем, і все за шість годин. Здавалося б, лови свою удачу, тасуй колоду з наслідків й причин. Та наш протест недвижний і лежачий, бо ніч у червні всього шість годин. А за вікном вільготність субтропічна, пахтить бензин, палахкотить жасмин. Ми безрухом затримуємо вічність. Любов у червні тільки шість годин.